Мета – це залучення житомирян до здорового способу життя, до занять фізичною культурою, спортом і, зокрема, нашим чудовим, дуже цікавим видом спорту – веслування на човна дракон. Вид спорту дуже видовищний, ви сьогодні це зможете побачити. Човен довжиною 12,5 метрів, прикрашений головою дракона спереду, хвіст дракона чіпляється ззаду, великий шкіряний барабан ставиться, в який барабанщик б'є, задаючи ритм спортсменам. Вид спорту дуже гарний тим, що він є командний.
Мені дуже приємно, що це відбувається саме в Житомирі. В Житомирі дуже класна вода, дуже легка, дуже чисте повітря. Ну і я думаю, що житомиряни заслуговують на те, щоб саме центр по веслувальному спорту повернувся в місто Житомир. Я завжди підтримував веслувальний вид спорту, тому що це, в принципі, здоров'я, це вода, це чисте повітря. Ну і саме головне, побачити, скільки дітей сьогодні тут. Да? Тому нам потрібно залучати, міняти своє відношення до матеріальної бази, а ми повинні підтримувати.
Давай! Zobacz, jak białe chapają, ty. Нічого собі. Идут, идут, идут.
Аби не здули.
Нашої держави. Nie, no tam. No.
Щоб хорошо займатися цим спортом, треба тренуватися дуже довго. І тоді тебе візьмуть, щоб гребти. І треба, дивіться, не отако гребти, а прямо. І тако.
Враження просто зашкалюють. Ми вперше взяли участь у змаганнях даного типу. У нас була команда сформована фактично зі всього міста Житомира. Це і представники Житомирської міської ради, і Корольовської районної ради. Тобто зібрали всіх тих людей, які полюбляють спорт, люблять їм займатися. Ну і фактично вирішили взяти участь, тому ми сьогодні тут. Наша команда почала займатися буквально там місяць тому, півтора. Тому фактично ніякого результату ми сьогодні не могли показати, тільки там навчилися правильно гребти. Що стосується, чого він розвиває, да розвиває все, перш за все здоров'я, тому що дивіться, яка у нас чудова природа. Ми дихаємо, ми розквітаємо.